Артем, що ми вирішуємо?
Що, бо в мене щось таке собі.
Я не знаю.
Ні, ну, ре...
Голосами більшості, мені все одно.
Ти готовий їхати в Буки?
Хоч на край світу.
хоч на край світу. <laughs> Я думаю, що зараз через хвилин десять твоя думка, Артем, хороший.
Це ще просто дощ як не пішов, змінить. Зараз, ну, зараз ж ще ж не літо, це влітку ми могли собі дозволити.
Ну да. Немає доща, немає покатухи.
Будете?
Ні, дякую.
Так. Я за...
Ну дивись, по суті, ми йдемо по вітру.
Назад будемо проти вітра їхати. Якщо поїдемо в Калинівку, то назад будемо вертатися проти вітра.
Да, якщо ми поїдемо, а якщо ми поїдемо, а якщо ми поїдемо в Буки, то назад ми вертаємося теж по вітру. Тут треба прийняти рішення.
Я заведу піки, я пропоную доїхати до Калинівки, попити чаю.
Ну, на тому, на тому, на, на, на тому, мабуть, і завершимо. Доїхати до Калинівки і попити чаю.
Попити чаю і вернути. Ми все одно промокнемо, але ми хоча б будемо мокнути три години, а не дванадцять.
Згоден. Тоді міняємо маршрут. Артем, согласен? Ну, тому що, може, може наступну неділю поїдемо, буде погода двохсотка, але мені здається, ми вже другу неділю не можемо <laughs> виїхати в двохсотку. Ну, бо реально ми приїдемо як зюзики, коротше. Так, друзі, ну що, не сьогодні. Не зробимо сьогодні маршрут на двісті кілометрів, тому що, по-перше, сто відсотків вологи, по-друге, дуже сильний вітер, і по-третє, йде дощ. Тому вже якби десять відсотків маршруту ми зробили, якщо там враховувати двісті тридцять кілометрів. Але далі нема сенсу їхати, тому що, буду говорити відверто, з такою вологою, мабуть, навіть техніка може цього всього не витримати. Ну і для тіла це складно. Тому їдемо зараз на ю пі джі пити гарячий чай, тому що всі вже промерзли. Ну і злазимо з маршрута. Перший раз, до речі, в цьому сезоні е- злазимо з маршруту. І другий раз через погодні умови, на превеликий жаль, відміняємо покатушку. Ну, тому що противно. Це все противно.
Якими би хто велосипедистами не був, от все, ноги мокрі. По калюжці проїхав, ноги мокрі. Але, друзі, здоровий глузд має бути присутнім в будь-якому випадку. Як би ви хотіли того, не хотіли.
Нам прямо?
Да-да-да, голова повинна, друзі, думати. І ще раз думати. Тому якось так. От наша ю пі джі-шка. Зараз ми поп'ємо тут чайку в Боярці, з'їмо ходога. І я скажу вам чесно, я махав, я в диван, я під одіялко. І тихенько йду спати собі цілий-цілий божий день. Тому якось так. Віталій, <laughs> як у вас?
Я.
Як руки?
Рук нема.
Нема. <laughs> Рук нема. <laughs> Барбара Стрейзанд треба ще, знаєте?
Я фігня, хлопці, я фігня. Я, я аж за Артемом переживаю. Хорошо, не дай Бог.
Ні, ну я вибачаюсь, то треба було відміняти ще учора все.
Так я, я ж, Рус, дзвонив вчора і не просто так.
Ну, чесно, я тобі скажу, я думав, що мені мотивації вистачить. Я думав, я герой. І зараз візьму, все розірву. Прорвусь скрізь погоду. Ну, я тобі кажу, що зараз буде закон подлості. Зараз ми приї...
Давай.
Зараз ми при...
Подивись, це на цілий день, ну це не
Я розумію, ну зараз ми приїдемо додому і в дев'ять годин, в десять це все роздується.
Вийде сонце.
Ну, аби такого не було.
Поїдемо на Вишгород.
Хорошо, давай. На Вишгород. А ти там був?
В Вишгороді?
Так.
Да.
І як там? Класно?
Ну нормально, е, закрили ж набережну, тобто нема на що дивитися.
В смислі закрили?
Ну, охороняють.
Ага.
Там же всі можна. Ну не можна.
Ну все, пішли.
сім п'ятдесят дев'ять. Ну все. Трішечки катнули. Трішечки катнули, вистачить. тридцять кілометрів проїхали вже майже.
Не хоче, не хоче.
восьма нуль нуль. Півтори години.
Так, двадцять п'ять від